Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив виробництва тепла на нашу матінку природу. І сьогодні зі мною експерт з екології Олег Миколайович Картавцев. Доброго дня!
Вітаю.
На теперішній час в нашій ситуації в Україні яке є актуальним паливо використання з точки зору екології та ефективності?
Ну, наразі ми з вами бачите, у 25-му році, да, у нас початок, кінець зими, початок весни. І 3 роки війни нам дають серйозно такі знаки щодо того, якими, власне, видами палива ми користуємося. Да, саме, можливо, таким вважається газ, але газ ми імпортуємо здебільшого, маємо власний видобуток. Втратили велику частину вугільних запасів в Донецькому регіоні. От. Але в нас є і такі цікаві, на мій погляд, види палива, як той же торф.
Що для вас торф як для еколога?
Я розглядаю це як ефективне паливо. Сучасні котли дають змогу використовувати цей вид палива з найменшими впливами на довкілля.
Чи можемо ми поговорити про екологічність торфу як виду палива?
Будь-яке паливо, і торф є викопним видом палива, при його згоранні ми отримуємо процес окислення, в якому не догорає власне паливо, тому йде викид оксидів вуглецю. Температура і наявність в атмосферному повітрі азоту дає можливість утворюватися окислам азоту, тому будь-яке паливо, от основні ці забрудники там присутні. Але на відміну від вугілля, яке багате на сірку, то оксидів сірки, наприклад, у викидах, безумовно, не буде. Стосовно золи, от, яка залишається після спалювання, тобто неорганічних цих решток, ти мені надав цікаві дослідження, які ви проводили. От, і ці дослідження показують, що, власне, ця зола при певних, скажімо, можливо, додаткових дослідженнях може бути використана як у складі певних будівельних матеріалів чи там на підсипку. Тобто вона є безпечною і її можна використовувати, і навіть якщо розглядати так екологічний слід, зменшує видобуток, природних мінеральних ресурсів, таких як чудовий пісок, по якому ми ходимо. Тобто її можна повторно ще використовувати.
Ну, я ж правильно розумію, що золу можна використовувати в багатьох сферах.
Якщо говорити там про сферу будівництва чи там дороги і таке інше, то треба пересвідчитись, що вона відповідає тим вимогам, які викладаються до будівельних матеріалів. Тоді питань нема. З точки зору оцінки, от, яку ми робили складників, там відсутні небезпечні складники, чи вони в такому стані зв'язаному, щоб якось додатково робити вплив на довкілля. Тобто його можна використовувати.
Які сфери застосування торфу на сьогодні можливі?
Це можуть бути як домогосподарства окремі, це може бути різний малий бізнес, якому потрібно підтримувати постійно там теплові баланси, да, там, при осушуванні чогось, чи там навпаки там, от, в теплицях якихось при вирощуванні і так далі. Насправді, маючи альтернативу по видам палива, ви стаєте більш стійкими економічно. І це є підпоркою для країни в такі складні економічні часи.
Так, я також з цим згоден, тому що газ – це дуже класно, це просто, але це дорого. І його може не бути. Дрова горять красиво, але швидко, <laughs> дуже швидко. Тому, як альтернатива традиційному паливу, там вугілля, наприклад, ми розглядаємо сьогодні торф.
От. А якщо котли обладнані і налаштовані нормально, то використання твердого палива даного виду не призведе до якихось додаткових навантажень на навколишнє середовище.
Ну, зі своєї практики я бачу так, що торф можна використовувати у якості брикета на тих самих твердопаливних котлах, що і на дровах, що, в принципі, я і роблю.
Абсолютно згоден, практика показує, що це є ефективним, тому що чим палити сирі дрова там, чи неякісні, краще взяти сертифікований палив від палива, який має стабільну вологість, стабільний склад і стабільну теплоємність для використання. Я, власне, вдома в себе експериментував з різними видами палив, у тому числі і з вугіллям, і з дровами, і з брикетами, виготовленими з тирси, там, типу руф. От, і пробував використовувати і торфяні брикети. Як на мене, воно дійсно має право на життя.
Олег, дуже вам дякую за нашу цікаву бесіду.
Так.
Я вважаю, що далі ми цю практику будемо часто використовувати, тому що тема екології, тема альтернативних видів палива зараз дуже актуальна, і тому треба приймати правильні, енергоефективні та екологічні рішення.
Да, дякуємо за увагу вам.
До побачення!